Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. другого серпня почався відбір до лав полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Він триватиме на постійній основі, і про те, як потрапити все ж таки до патрульної поліції, ми поговоримо сьогодні у прямому ефірі Першого міського. До нас у гості завітала Аліна Кравець, речниця полку патрульного, патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Пані Аліно, я вас вітаю.
Вітаю вас, Ірина.
Давайте почнемо з такого питання, які все ж таки основні вимоги до кандидатів?
Що стосується основних вимог, це вік від вісімнадцяти років, відсутність судимостей, вільне володіння українською мовою, громадянство України, наявність водійського посвідчення або кандидат має бути готовим отримати його самостійно до початку навчання. Ну і також бути фізично здоровим.
Угу. Тобто треба буде обов'язково пройти водійські курси, щоб отримати посвідчення у будь-якому випадку, так?
Так, до початку навчання.
Угу. Які нормативи потрібно складати, щоб потрапити до лав полку патрульної поліції? Ми з вами проговорили, от щойно ви сказали, що має бути кандидат фізично здоровим, але трошки конкретніше, які саме нормативи мають бути?
Усі нормативи регулює наказ номер дев'яносто ем ве ес України. В ньому перелічено усі вимоги до фізичного рівня кандидатів. Але якщо говорити коротко, то це біг на сто метрів, на тисячу метрів та силова вправа. І комплексна силова.
Угу.
І різниця в тому, що залежить від статі, про кількість, від статі та від віку.
А який от взагалі повинен бути рівень фізичної підготовки?
Рівень фізичної підготовленості кандидатів має бути достатньо таки високим, і він також, як я вже сказала, визначається наказом дев'яностим. Ну, що я вам можу ще додати?
Ну, я розумію, що все ж таки залежить, ну, для чоловіків там свій рівень, так, для жінок свій рівень у будь-якому випадку.
Високим має бути рівень. Так, звичайно.
Для жінок трошки поменше вимога.
І що стосується комплексу, комплексної силової вправи, то там, якщо ви жінка, наприклад, там тридцять разів на хвилину, а у чоловіків там може п'ятдесят і так далі. Ось, наприклад.
Угу, угу. Е, так, е, щодо тестування, от чи потрібно складати якісь певні іспити або тести для того, щоб вступити до лав патрульної поліції?
Що стосується тестування, то це один із етапів проходження конкурсу. Він проводиться на комп'ютерах, складається з двох блоків. Перший – це на знання законодавчої бази, це професійний тест, і тестування на загальні здібності і навички, це тест загальних навичок. Для проходження потрібно набрати мінімум двадцять п'ять балів з кожного блоку.
Угу. Тобто два блоки – це п'ятдесят балів сумарно повинно бути, так?
Так, це мінімум.
Угу. Е, зрозуміла. Так, а які от наразі посади є вакантними? От якщо людина хоче вступити до лав полку патрульної поліції, вона ж взагалі має вказати правильно, на яку посаду вона претендує.
Ну, звичайно.
Ось які зараз є посади вакантні?
На сьогоднішній день є одна у нас посада на посаду поліцейського.
Угу, на посаду поліцейського, так? А якщо от людина хоче на іншу посаду, але вона зараз не вакантна, чи можливо таке, що їй там потім перетелефонують, якщо посади звільняться?
Для усіх кандидатів на загальних підставах, на загальних, ось для усіх є однакові етапи. Зараз вакантна посада поліцейського, а вже потім, якщо там звільниться посада інша, на яку б хотів, на, на яку хотів би займати кандидат, якщо вона звільняється, то він може на неї претендувати, але вже тоді, коли вона звільниться.
Угу. Тобто в будь-якому випадку треба спочатку от на поліцейського, правильно піти?
Або додасться. Так.
У будь-якому випадку. Так. Щодо статистики, от якщо порівняти от кількість бажаючих минулого року і кількість бажаючих цього року, то наскільки відрізняється ось це число і коли більше бажаючих було?
Так як в Україні зараз воєнний стан, у минулому році конкурс не проводився і, може, хтось і бажав, але про їхню кількість ми не можемо знати, так як конкурс не проводився.
Угу.
І з початку воєнного стану це перший конкурс, який розпочався, і вони будуть і далі, подібні конкурси.
Угу. І на постійній основі.
На постійній основі, так.
Тобто це як у вас відбувається? От люди постійно подають які, свої заявки, складають нормативи, правильно, а потім ви обираєте, ну, керівництво обирає певну кількість, правильно, яка їм потрібна?
Так, ви заповнюєте анкету, проходите, вам телефонують, повідомляють про те, що ви пройшли або ні. Далі це етапи проходження, співбесіда, військово-лікарняна комісія і так далі, тестування, фізо. У разі, якщо у разі відмови, ви можете повторно там пройти ту анкету, подати, але повторіть, будь ласка, вибачте питання.
Як ось цей процес проходить? Тобто ви подали заявку, вам перетелефонували, як ви сказали, от як взагалі от потрібна керівництву там певна група людей, наприклад, там десять поліцейських набрати, правильно?
Так, звичайно, це комісія так збирається.
Угу. Так, вони от набрали, наприклад, серед всіх кандидатів десять поліцейських, але якщо хтось там, наприклад, вчасно не приніс документи або там ще щось, чи є шанси у інших, от, хто подав цю заявку?
Я зрозуміла. Ось дивіться, у будь-якому випадку про переможця проінформують електронною поштою. У разі, якщо ви теж не пройшли, вас теж обов'язково інформують. Далі ви проходите усі ці етапи. Якщо ви говорите про те, що у вас немає певних документів, ну, я думаю, що ви можете донести їх і ви можете зв'язатися із нашим відділенням кадрового забезпечення. Я можу додати номер телефону, на якому вам...
Можете продиктувати, будь ласка.
Так, номер телефону нуль шістдесят сім чотириста шістдесят три нуль один. Там ви можете, так, ви там подаєте усі необхідні документи, і якщо у вас виникають питання, за цим номером телефону ви можете отримати е, усі відповіді на питання, які вас хвилюють.
Так, ще раз. Це кадрове забезпечення, правильно? Угу.
Е, так, наскільки мені відомо, також є у нас етап співбесіди, тобто треба пройти ось цю співбесіду.
Так.
Які рекомендації от ви можете дати стосовно того, як все ж таки пройти цю співбесіду успішно?
Ви знаєте, я б рекомендувала перш за все бути чесним, тому як після проходження усіх етапів, ось ви заповнили анкету, потім ви подали документи, далі пройшли тестування, фізо, військово-лікарняну комісію, співбесіду і обов'язково сьомим етапом проводиться спеціальна перевірка кандидатів, під час якої, ну, буде зрозуміло, якщо ви, наприклад, збрехали на співбесіді, якщо у вас там, може, ви належите до якоїсь партії, або все ж таки були судимості, але ви цього в анкеті не вказали.
Угу.
Ну, тобто, усе, усе, про що ви замовчували на співбесіді, у кінці все одно буде відомо.
Ну, тобто усе це перевіряється у будь-якому випадку, і брехати ви не радите, правильно? Щоб от одразу...
Так, не потрібно брехати і, перш за все, ви маєте самі розуміти, що навіщо ви подали цю анкету, що ви дійсно цього хочете, бути готовим і мотивованим.
Угу. Угу. Е, так, а як можна побачити, що людину вже зарахували? Ось пройшли всі ці етапи, і як і де дивитися, що тебе зарахували?
Інформація про переможців конкурсу оприлюднюється не пізніше наступного дня після підписання протоколу засідання поліцейської комісії в тому порядку, в якому він був оголошений. Це офіційно.
Угу.
І, як я вже говорила, якщо ви пройшли або не пройшли, ви обов'язково інформуєтесь на електронну пошту, яку ви вказали під час заповнення анкети на сайті.
А от які шанси, якщо от я, наприклад, хочу вступити до лав патрульної поліції, я не пройшла, але я знов пробую. От які шанси? Чи все ж таки дивляться на цього кандидата якось інакше?
Я вам не скажу, що <laughs> дивляться інакше. Можливо, ви пропустили там якусь інформацію, про себе не вказали, або вказали щось, що не відповідає вимогам, то вашу анкету відхилять. А якщо ви нам підходите, то її розглядатимуть і додадуть до списку переможців конкурсу.
Угу, в будь-якому випадку, так? Щодо навчання, як взагалі воно буде проходити, де, скільки триває?
Після призначення на посаду поліцейський направляється на первинну професійну підготовку. Вона триває шість місяців. Про місце проведення підготовки ми повідомимо, повідомимо наших поліцейських вже ближче до навчання.
Угу, ближче до навчання, так?
Ми не будемо оприлюднювати місце.
Угу, це заборонено, я так розумію, правильно? Угу.
Це, скажімо так, краще про це не говорити.
Угу. Е, так, от щодо пакету документів, от о, зібралися вступати до лав патрульної поліції, які саме документи потрібно зібрати?
Із повним переліком необхідних документів ви можете ознайомитись на сайті, на офіційному сайті Національної поліції України, там все вказано.
І, як я вже говорила, можете звернутися за телефоном до кадрового забезпечення.
Угу. Угу. І е, за цим телефоном, який ви продиктували, можна буде дізнатися всю інформацію, так?
Так, ось, наприклад, ви не знаєте, які... Ви зайшли на сайт, вам щось незрозуміло, ви не розумієте, наприклад, що це за документ, або потрібен чи не потрібен той чи інший. Ви зателефонували, вам відповіли.
Тобто буває таке, так, що люди заходять і щось не розуміють, так?
Буває всяке, так.
Так, ну і наостанок, Аліна, хочу вас попросити, дайте, будь ласка, кілька порад от людям, які все ж таки прагнуть служити у патрульній поліції, можливо, ось, ну, від себе, от що б ви хотіли порадити, що б ви хотіли сказати?
Перш за все, як я вже говорила, ви маєте розуміти, навіщо вам це. І йти, і розуміти, що так, я буду служити. Ми, як на присязі говоримо, вірно служити українському народові.
Угу.
Бути готовим до цього, не бути схильним до корупції. Як я вже говорила на співбесіді, просто це не має жодного сенсу, тому як про все те, про що ви замовчали, дізнаються.
Угу. А буває...
Щоб ви не входили до політичної партії, якщо, не дай Бог, у вас є якісь там хвороби, які заважатимуть або перешкоджатимуть проходженню служби в поліції, то про це, будь ласка, потрібно повідомляти одразу.
Угу. Угу. А чи буває ось таке, що людина прийшла, її взяли до лав патру... полку патрульної поліції, а вона потім зрозуміла, що, можливо, це не її? Таке бувало на вашій практиці?
Буває, так.
І тоді можна відмовитись від навчання, як я розумію, правильно?
Так, може це для людини фізично е, складно, може там у когось є діти, і спочатку люди кажуть, що так, ми готові до служби, і графік нас влаштовує, але потім виявляються там певні якісь моменти.
Угу.
Це необхідно врахувати, аби перш за все не витрачати свій час.
Угу. Ну і не лише свій.
А що стосується брехні, то за це навіть передбачена, скажімо так, відповідальність.
Відповідальність кримінальна, так? Що ж, зрозуміло.
Ну, не кримінальна, ну, відповідальність взагалі.
Угу. Відповідальність. Що ж, пані Аліно, я вам дуже дякую. Будемо сподіватися, що до полку патрульної поліції будуть приходити лише свідомі громадяни, які дійсно цього хочуть, так, і які мають належний рівень все ж таки підготовки, які будуть із задоволенням боротися зі злочинністю у нашому місті.
Дякую вам. Нехай приєднуються, ми чекаємо обізнаних. Так, це не страшно, будь ласка, приєднуйтесь, ми чекаємо.
Так, що ж, пані Аліно, я вам дуже дякую. На цьому будемо завершувати наш ефір.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Аліна Кравець, речниця полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Ми поговорили про процес відбору кандидатів до лав полку патрульної поліції Кривого Рогу. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському і дивіться наші прямі ефіри.